Всім привіт! Мене звати Дар'я. Я рада вас бачити на своєму в'язальному каналі. Сьогоднішнє відео буде про шкарпетки, а точніше про мої пряжні запаси шкарпеткової ниточки, а також про інструменти, якими саме я в'яжу ці шкарпетки. Отже, в мене є декілька варіантів шпиць для в'язання шкарпеток, але частіше за все я використовую шпиці ChiaoGoo на волосінні вісімдесят. Ось мої спиці. Я дуже люблю оці гостренькі кінчики. Мені дуже е, подобається ними в'язати, вони класно е, підхоплюють ниточку. В мене є номери два сімдесят п'ять і два з половиною. Я доволі щільно в'яжу шкарпетки, тому ці номери спиць для мене дуже гарно підходять. Також в мене є спиці від Аді. Аді Novel, якщо не помиляюсь, вони називаються. Це такі спиці рифлені. Ось такі вони. Кажуть про якийсь масажуючий ефект, нічого про це сказати не можу. Мені подобаються тут теж досить гостренькі кінчики. В мене є номер два з половиною цих спиць, номер два. Тут волосіння номер сто. Зручніше мені в'язати шкарпетку, коли волосіння вісімдесят. Чим ці шкарпетки мені не подобаються? Ось це волосіння на спицях Adi Novel, в нього є пам'ять. Дивіться. Ось, дуже погано розпрямляється це, це волосіння, і воно додає важкості і складності у в'язанні. У спицях ChiaoGoo такого немає. Ось дивіться, я розпрямила, бо я зазвичай ось так храню свої спиці в такому вигляді. Тут я розплела ці спиці, і волосіння як було, так і є. Так само у спицях від Knit Pro Mindful, але шкарпеткових розмірів в мене немає. Ось, і ще в мене є двієчка від Аді Новел, але вони зовсім, зовсім тонесенькі. Ці спиці в мене, знаєте, як запасні. Коли я планую в'язати багато шкарпеток, то я можу взяти і Аді. До речі, цього тижня я планую розпочати в'язати шкарпетки для наших хлопців Зе Ес У. Тому в мене будуть задіяні декілька пар шкарпеткових спиць саме для цього. І ще в мене є ось такі звичайні китайські спиці. Тут в мене волосіння вісімдесят. Ви знаєте, мені подобається волосіння, дуже непоганий перехід між волосінням і спицею, не чіпляється нитка. Єдине, що мені не подобається, це ось це заокруглення. Воно класно, коли ти в'яжеш по колу светр або щось таке велике. А при в'язанні шкарпеток мені це не дуже подобається. На всіх цих спицях на Аді також гарний перехід, ниточка зовсім не чіпляється. І в цьому є великий плюс. Ось, мої фаворити Чіагу спиці у в'язанні шкарпеток. Ще в мене є, дуже хотіла спробувати в'язати методом п'яти спиць. І я придбала собі ось таких красунчиків. Це Лікі Бланш номер два. Вони такі тоненькі, і, ну, дерев'яні, тонесенькі. Якщо чесно, я дуже щільно в'яжу, затягую нитку, мені просто страшно ними в'язати. І, в принципі, мені і не дуже, ось такі тонюсінькі. І мені не дуже зручно, не дуже зручно мені ними в'язати. Для мене найкращий спосіб – це Magic Loop. Я зазвичай в'яжу або паралельно шкарпетки, але для цього мені треба ще дві пари спиць, номер два сімдесят п'ять і два з половиною, щоб я на чиагу могла паралельно в'язати шкарпетки. Але я, знаєте, як роблю? Я в'яжу одразу дві шкарпетки методом Magic Loop, доходжу до п'яти, перезнімаю одну шкарпетку на інші спиці, пров'язую повністю п'яту і клин підйому, переходжу до стопи, перезнімаю цю пару на інші спиці і так само роблю на другій шкарпетці, тому що мені незручно методом Magic Loop в'язати саме п'яту і клин підйому, коли багато петель на спицях. І потім я повертаюсь і одночасно в'яжу дві шкарпетки. Ось. Ще в мене є спиці тріо китайські.
Але скільки я не намагалась їх подолати, в мене не виходить. Зараз я в'яжу дитячі шкарпетки цими спицями, вже вив'язала одну шкарпетку, і в мене на початку друга. І я борюся, намагаюся пров'язати, але в мене велика долоня. І в мене, виходить, спиця, яка на е, дальній від мене стороні, я її е, ну, вивертаю, і вона мені колить ось цю частину. Я намагаюсь в різні сторони її віддаляти, перекладати. Дивилася відео Світлани Харченко, як вона саме в'яже спицями тріо. Намагаюсь в'язати так само, як вона, але в мене все одно мені незручно. Мені здається, просто через те, що для мене спиця закоротка. Якби вона була на сантиметр або півтора-два довща, то було б зручніше. Але я все одно намагаюся дов'язати, буду, буду працювати. Ось, це стосовно інструмента, яким я користуюсь. Я його відкладу тут в сторону. Стосовно е, пряжі. В мене небагато є артикулів, якими я в'яжу. Основну частину пряжі я купляла в минулому році, влітку, і я тоді якраз в'язала шкарпетки для наших хлопців Зе Ес У. І для мене так вийшло, що найкраща пряжа – це Alize Superwash та Alize Superwash Artisan. Що в мене наразі є з цієї пряжі? Які в мене запаси? Це в мене ось такі кольори. Такий молочний – це нуль перший колір, сірий колір – це в мене вісімсот тридцять шостий. Є в мене ще жовтенький колір, такий прям дуже гарний. Це двісті вісімдесят перший колір. Є ось такий смугастик, секційна пряжа, колір дев'яносто нуль один. Дуже мені подобається, планую з цієї пряжі в'язати шкарпетки. Ось такий петрольний колір, це шістсот шістдесят шостий. Є чорний колір шістдесят. І ось така зелена фісташка, це колір одинадцятий. Зараз гляну, тут А, ну і в залишках в мене є ось така блакитна ниточка, чотириста тридцять другий колір. Це я з неї вже в'яжу, я в'язала патріотичні шкарпетки. Е, ось. Це мої запаси по Артісану. Тут всього сім повних моточків. І також є ще ну, от, блакитний це залишок. З пряжі Alize Superwash в мене також є ось такий молочний нуль перший колір. Є в мене ось такий сірий, десь загубилась в мене етикетка. Якщо буде цікаво, то я підпишу. Це мені пряжу дарувала Оля за те, що я виграла в неї в конкурсі. Так, і в мене є ще ось така Superwash. Це колір сімдесят вісім тридцять дев'ять. Ось, це, мабуть, все. З Alize в мене також є Alize Wool Time. Це в мене колір п'ятсот вісімдесят перший, це такий товстячок. У звичайній шкарпетковій пряжі там чотириста двадцять метрів на сто грам. Тут в мене на, на сто грам двісті метрів. Я зараз цю пряжу тестую, в'яжу з іншого кольору шкарпетки жіночі. В роботі вона мені подобається. Не знаю, як вона буде себе вести після В Т О, але я впевнена, як і уся пряжа Alize, вона має дуже гарно розкритися та буде класно гріти взимку ноги. Так, що в мене ще є? Є в мене ще пряжа Premium Yarn Winter. Я в'язала вже з такої пряжі балетки, такі рожево-неонові. У роботі ця ниточка, якщо чесно, не дуже приємна. Петлі криві, косі, але коли пряжа після прання дуже класно розкривається, вона впускає чудовий пушечок. Я задоволена результатом. Ось такий яскраво-синій колір, це в мене шістсот дев'ятий. Тут сто грам, чотириста десять метрів, сімдесят п'ять відсотків супервош вовна і двадцять п'ять поліамід. Так, далі в мене бобінна пряжа. Ось я з неї вже в'язала. Тут в мене ще, я вам покажу, ось такі залишки. Я раніше вам все це показувала. Цю ниточку, ось саме ця нитка, це я брала в Норка Ярн, на сайті в них купляла. А цю ниточку я брала у Олі в магазині Instagram Dari Wool Club. Якщо буде цікаво, я залишу вам посилання на Instagram Олі. В неї дуже класні ниточки, дуже багато для в'язання кашемір, меринос, кід мохер. Дуже класна ниточка, вона не бере все таке підряд, що можна. В неї дуже цікаві артикули в продажу. Ось така в мене є пряжа. Так, газал. В мене є ось така одна пасмачка. Це в мене газал Happy Feet. Я в'язала з синьої, такого кольору була в мене синя ниточка. Я в'язала чоловіку шкарпетки. Він їх ще не носив, але у в'язанні дуже приємно, дуже класна нитка, я була супер задоволена. Газал позиціонує цю нитку як Superwash Merino Wool сімдесят п'ять відсотків і двадцять п'ять відсотків поліаміду. Ну, я вірю, що це мериносова вовна, тому що під час прання ниточка прям розпливається в руках, така прям м'яка-м'яка стає. Такий гарний зелений колір, переходики від темно-зеленого до світлого. Я впевнена, що шкарпетки будуть дуже-дуже класні. Ось. Ще в мене є, що я хочу вам показати. В мене є Drops Fable. Ось такі два кольори. У мене по два моточки. Вже не буду просто доставати. Це ось така ягідний колір. Вам він передається більш якийсь рожево-червоний, але він такий ягодка. Це сто дев'ятий колір. Я з цієї пряжі ще не в'язала. Тут в нас п'ятдесят грам двісті п'ять метрів, сімдесят п'ять відсотків вовна і двадцять п'ять відсотків поліаміда. І ось такий красивий колір, вам передається як синій, а він такий бірюзовий. Зараз, може, якось він... Ні, не можу його зловити. Він бірюзовий, така темна бірюза, більш зелений. Це колір сто п'ятий. З цією ниточкою ще не працювала. Я в минулому році купляла на розпродажі цю нитку. Вона щось чи по сімдесят гривень була за бунтик, чи шістдесят п'ять, досить невелика ціна.
Ще в мене є з цікавого Drops Nord. Цю нитку я купляла під шкарпетки з візерунком листя. Я так ще й не почала їх в'язати, хочу зв'язати для себе. Drops не позиціонує цю ниточку як шкарпеткову, але по складу вона відповідає. Тут двадцять п'ять відсотків вовни, тридцять відсотків поліамід і сорок п'ять відсотків альпака. Дуже м'якенька, дуже гарна така ниточка. Це в мене колір дев'ятнадцять, він такий зелений. Ну, в принципі, непогано вам передається. Дуже-дуже мені подобається ця нитка, я обов'язково з неї зв'яжу шкарпетки для себе і якраз буду в'язати е- з візерунком листя. Так. Е- це в мене ось така, такий пакет. Зараз вам покажу, що в мене тут за скарби. В мене є Scheepjes Invicta Extra. Це шкарпеткова нитка сімдесят п'ять відсотків Super Wool і тридцять відсотків поліамід. Цю пряжу я отримала минулого року від магазину Azuleta Shop на в'язання шкарпеток для військових. Я тоді отримала чотири бунтики від них, я заповнювала таблицю і мені вислали безкоштовно цей магазин пряжу. Я з неї так нічого й не зв'язала, тому що в мене тоді були великі запаси, я купляла саме пряжу для військових, і ця ниточка просто в мене не дійшли до неї руки. Ось зараз якраз буду починати з неї в'язати. Це такий колір тридцять, тринадцять тридцять один, це чорний класичний. І в мене ще є залишок, я в'язала військовим сірий колір. Це ось такий невеликий залишок, це колір тринадцять сорок. Дуже класна нитка, дуже мені сподобалась вона в роботі. Класний пушечок випускає, розкривається дуже круто. Ось, і якраз планую дов'язати цю благодійну нитку в першу чергу, і потім вже буду в'язати зі своїх залишків. Ось такий сиренький в мене колір є, сто вісімдесят другий для в'язання військо-, для військових. Синій, ярко такий синій колір, він залишився, я в'язала тоді, якщо не помиляюсь, з Накобохо синього кольору шкарпетки. І ця пряжа, а, ось, ось вон, залишок бунтика. От, і в мене з і синім я в'язала мисочки е, та п'яти. Ось така синя, це Накобохо. Не знаю колір, це залишки мої.
Ось така сіренька пряжа. Я в'язала з неї шкарпетки для чоловіка. Це, якщо не помиляюсь, Alize Superwash Artisan. Теж буду хлопцям в'язати. Ось такий зелений колір в мене залишився. Теж буду в'язати хлопцям шкарпетки, зелені такі. Це супер, Alize Superwash. Синій меланжевий такий колір в'язала хлопцям, це залишок, буду комбінувати. Ще в мене є синя ниточка. Це також в мене Alize Superwash. Буду в'язати. Ось така Нако Бохо. І трошечки в мене залишків ось це Alize Superwash, такий сіро-зелений колір. Це, а, ще для хлопців, ось в мене є залишок, це Нако Бохо Скотленд, я в'язала нещодавно шкарпетки для брата. І ось такий залишок в мене є. Планую спочатку вив'язати благодійну ниточку і залишки. Буду комбінувати, в'язати полосами, також буду в'язати методом Helix шкарпетки. І в першу чергу я буду приступати саме до вив'язування шкарпеток для наших хлопців зе ес у. Тому, в принципі, в мене небагато пряжі. Якщо чесно, я коли взагалі планувала це відео знімати, я думала, що в мене стільки ниток, стільки. А коли я пішла в свої ж запаси, я зрозуміла, що ні, небагато в мене ниток. Тому я планую зараз, в першу чергу, повторююсь вже сотий раз, вибачте за тавтологію, в першу чергу я буду брати зараз залишки, в'язати шкарпетки для хлопців зе ес у. Коли все це я вив'яжу, я візьму в роботу кольори, які більш підходять для в'язання шкарпеток хлопцям. Хоча мені, вибачаюсь, сказали дівчата, що хлопців дуже тішать різнокольорові яскраві шкарпетки, тому я, мабуть, зв'яжу ще декілька пар веселих яскравих. Ось цю можна ниточку взяти, скомбінувати. Думаю, хлопцям сподобається. Ось ця зелененька ниточка. Я, мабуть, теж її покладу в нитку для в'язання хлопця. І буду потрошку в'язати. Зима не за горами. Вже хлопці ночі стають холодними. Хлопцям в окопах там дуже-дуже холодно, сиро. Тому, дівчатка, у кого є можливість, у кого є змога, обов'язково долучайтеся до в'язання шкарпеток військових. Якщо ви не знаєте, кому їх передати, напишіть мені в Інстаграм або е, тут в Ютубі коментар, я, я вам відповім. У мене тут в Ірпіні є е, хаб, е, боже, як він називається? Волонтерський хаб. Дівчина Настя, в неї чоловік військовий, і вона постійно збирає допомогу для наших хлопців. Я минулої осені взимку в'язала шкарпетки та передавала їй, і впевнена на сто відсотків, що шкарпетки йдуть на допомогу саме нашим хлопцям військовим. Вони нікуди не по назначенню не йдуть. Тому, якщо ви не знаєте, кому віддати шкарпетки, а ви хочете зв'язати, або у вас є вже нав'язані шкарпетки, зв'яжіться зі мною, от, і я обов'язково або скоординую і ви напряму Насті віддасте свої шкарпетки, або можете відправити їх мені, а я вже віднесу, скажу Насті, що це від наших українських в'язалочок. Ось, наразі ось таке вийшло в мене сумбурне відео. Бажаю вам гарного, тихого, спокійного дня. До наступних відео. Обов'язково поставте лайк, вподобайку, напишіть, будь ласка, коментарі, як, з якої пряжі зазвичай шкарпетки в'яжете ви, що ви любите. Напишіть мені, будь ласка, які інструменти для вас найкраще для в'язання шкарпетки, яким способом в'язання ви в'яжете шкарпетки. Мені завжди дуже цікаво подивитися на те, як працюють інші майстрині. Тому не соромтеся, пишіть, я залюбки вам відповім. Бувайте, дівчата!